Вітання прихильникам футзалу і вболівальникам Кубку еф ка Універ. Вашій увазі черговий випуск передачі «Харківський футзал». Огляд шостого туру змагань, кращі голи минулого тижня, інтерв'ю з гравцем туру і огляд турнірних таблиць в усіх лігах. У шостому турі вся увага була прикута до матчу «Жилстрой два Віва Кап», в якій обом командам вдалося продовжити свою безпрограшну серію. Щоправда, перший тайм натякав на зворотнє. Батагов на десятій хвилині відкрив рахунок після помилки у захисті, а згодом прикрий автогол Іванова зробив розрив відчутнішим. На двадцять другій хвилині Віва Кап взагалі вела в рахунку три нуль після голу Носова. Проте у другому таймі «Жилстрой два» почав діяти точніше. Вже на двадцять сьомій хвилині Подзолков відіграв один м'яч, а за п'ять хвилин Мартишов зробив рахунок три два. Свого «Жилстрой два» добився на останніх секундах, коли Середа встановив остаточний рахунок три три. Нікарс не без проблем, але все ж таки здобув перемогу над командою «Чотири кімнати» з перевагою в один м'яч. У першому таймі гол Халіна поставив Нікарс у незручне становище, і команда кинулася його виправляти. Лише на тридцятій хвилині Багліков зрівняв рахунок, а за дві хвилини до кінця він же й забив переможний м'яч у ворота кімнат два один. Етуаль та Будинвест грали без голів аж до сорокової хвилини, коли Піддубний влучним ударом нарешті вивів Етуаль вперед. Радість від голу тривала менше двох хвилин. Вадим Арєф'єв зрівняв рахунок на сорок другій хвилині, а наприкінці поєдинку завершив ще одну атаку своєї команди та приніс Будинвесту перемогу з рахунком два один. На горі турнірної таблиці жодних змін. «Жилстрой два» та «Віва Кап» тепер мають шістнадцять та чотирнадцять очок відповідно. Нікарс набрав дванадцять очок та стоїть третім, а одразу за ним Будинвест – дев'ять балів.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
Чотири кімнати два мали чудовий шанс очолити турнірну таблицю, проте поступилися другій команді «Локомотива» у напруженій боротьбі. Єфименко відкрив рахунок на дев'ятій хвилині, але Середа за декілька хвилин його зрівняв. Після цього за справу взявся Виставний. Його дубль дозволив залізничникам здобути комфортну перевагу до перерви, але суперник не бажав віддавати перемогу. На тридцять другій хвилині Бірюков скоротив відставання, та буквально у наступній же атаці Сірий перетворив рахунок на чотири два. Чотири кімнати два до останнього намагалися врятувати для себе матч, але одного голу Золотухіна виявилося замало – чотири три. Внизу турнірної таблиці продовжується чорна смуга хладотехніки, яка й досі не знає смаку перемоги. Ось і цього разу грифони Де Пе Те Ес виявилися сильнішими за аутсайдера. Вже на третій хвилині Кобіков вивів грифонів вперед, проте Баришпол зумів поновити інтригу, і команди грали за рахунку один один практично до самого кінця. Вирішальною стала остання хвилина. Два влучних удари Майора та Кобікова дозволили грифонам святкувати перемогу три один. На горі турнірної таблиці продовжують сперечатися Медіа та Те Це Ер Пе. У них по тринадцять очок. Нижче розташувалися чотири кімнати два, еф ка ка ве бе о та Локомотив два. Матчі другої ліги відкрила зустріч команд «Авангард Високопілля» та «Мрія дев'яносто чотири». Ще у першому таймі «Авангард» довів свою перевагу на полі та контролював хід подій до завершення матчу. Сірко, Воробйов, Василенко протягом десяти хвилин відправили у сітку воріт суперника по одному голу та забезпечили своїй команді безхмарний другий тайм. Ляшенко наприкінці все ж забив гол престижу для «Мрії», проте Сірко за хвилину змусив суперника охолонути чотири один. ю бі Development розпочав матч проти ха ем те те ес два зі стартового пресингу, до якого суперник виявився не готовим. Вже до сьомої хвилини Решетняк та Радченко по разу розписалися у воротах ха ем те те ес. Зробивши своє діло, ю бі ді скинули оберти, проте за дві хвилини до перерви ще раз змусили воротаря витягати м'яч із сітки. У другому таймі ха ем те те ес два зрив атаки суперника зробив, натомість сам забив лише раз. Хілько встановив остаточний рахунок три один. Найлегше перемога далася епіцентру Салтівки, який забиває вдвічі більше будь-якої команди зі своєї ліги. Як не намагався Хенкель зупинити суперника, доля матчу була відома ще у першому таймі. У складі фаворита одразу четверо гравців оформили дубль, а Валерій Замятін взагалі встиг відзначитися чотири рази – дванадцять два у підсумку. Отже, другу лігу очолює епіцентр Салтівка, проте за спиною лідера одразу декілька команд, що прагнуть змінити цю ситуацію.
Лідер третьої ліги Банна Хата не без проблем подолала перешкоду у вигляді Фоліо Плюс та подовжила ще на тиждень термін свого панування. Команди грали без голів аж до початку другого тайму, коли Молотко вивів Банну Хату вперед. Вже за дві хвилини Катаєв подвоїв перевагу, а суперник спромігся лише на один гол від Растворцева. два один переможний рахунок вдалося втримати. Украгрозапчастина встигла врятуватися від поразки у матчі проти команди «Жернов». У перші п'ятнадцять хвилин матчу Мохарів та Сіріца забезпечили комфортну перевагу у два м'ячі та змусили Украгрозапчастину діяти рішуче. Суперник, у свою чергу, силами Москаленка та Лукашука вже на початку другої половини зробив рахунок два два. За десять хвилин до кінця команди ще раз обмінялися голами, і ситуація загострилася на сорок сьомій хвилині. Щербаков втретє вивів Жернов вперед, та Лукашук за хвилину до кінця встановив нічию чотири чотири. Штурм реабілітувався за поразку у минулому турі та здобув перемогу над командою «Хупс» з рахунком чотири один. У першому таймі Левченко та Андріанов двома влучними пострілами вивели Штурм вперед. А на початку другої половини Варій зробив рахунок три нуль. А лише після цього Мозговий відіграв один м'яч, проте вже за п'ять хвилин Єрьоменко завершив четверту результативну атаку Штурму. Банна Хата продовжує очолювати третю лігу, маючи шістнадцять очок. За неї на відстані однієї перемоги розташувався Штурм. Третю сходинку посідає Сокіл – одинадцять очок. Ніка в шостому турі здобуває більш ніж переконливу перемогу над Ростом та закріплюється на першому місці у турнірній таблиці. Події у матчі розвивалися швидко і вже на дев'ятій хвилині рахунок був два два. А ще за десять хвилин команди перетворили рахунок на чотири чотири. За хвилину до перерви Олексенко таки вкотре вивів Ніку вперед, а у другому таймі домінувала лише одна команда. На тридцять другій хвилині Андрієнко відзначився втретє та зміцнив перевагу Ніки. А кінцівка матчу видалася особливо результативною. Протягом семи останніх хвилин вболівальники побачили шість голів, п'ять з яких влетіли у ворота Росту – одинадцять шість. Команді «Френдс» у матчі проти «Імпульсу» вдалося відкрити рахунок лише перед самою перервою. Втім, на тридцять п'ятій хвилині Ходикін розвинув успіх своєї команди. «Імпульсу» ж не вистачило часу, аби зачепитися бодай за нічию. Втім, один гол команда все ж відіграла – два один. А Мельники Квашин впевнено переграли у першому таймі команду Нацгвардії два нуль. Проте посипалися під кінець матчу та пропустили перемогу. Ще на тридцять другій хвилині Єлецький зробив рахунок три нуль і, здавалося, доля трьох очків вирішена. Проте в останні десять хвилин нарешті почала забивати Нацгвардія. На сорок першій хвилині команда обмінялася влучними пострілами і рахунок став чотири один. А далі за справу взявся Олег Купрієнко. Саме його хет-трик дозволив Нацгвардії заробити одне очко – чотири чотири.
У турнірній таблиці Ніка залишається недосяжною – вісімнадцять очок. На другій сходинці ка еф ка п'ятнадцять дванадцять балів, нижче Нацгвардія та Мельник і Квашин по одинадцять очок. Цикорія у п'ятій лізі не залишає шансів супернику та переграє команду бі три з рахунком три нуль. Усі питання щодо переможця фаворит пари вирішив ще до перерви. Забєлін відкрив рахунок на вісімнадцятій хвилині, а під кінець першого тайму Лапцевич подвоїв перевагу Цикорії. Буквально за декілька секунд ще одна атака на ворота бі три завершилася третім голом, вдруге відзначився Забєлін. В середині турнірної таблиці Вікторія та офіцери Хупс розписали мирову. Якщо у першу половину гри команди провели без голів, то вже на початку другого тайму рахунок був один один після м'ячів Ачкасова та Місюка. На тридцять другій хвилині Гришко вивів офіцерів вперед, проте суперник встиг врятуватися на останніх хвилинах. Трофимов зрівняв рахунок два два. Dream Team впевнено набирає очки, поки не зустрівся з першими командами ліги. У матчі проти Квадру команда повністю віддала ініціативу супернику у другому таймі, хоча після перерви рахунок був лише нуль два. Квадр почав діяти гостріше і, як наслідок, здобув переконливу перемогу сім один. А Гречаний встиг оформити хет-трик. Єдиний гол у складі Dream Team провів Гришин за декілька хвилин до фінальної сирени. На першій сходинці тримається Цикорія, шістнадцять очок, нижче Бівін та Квадр одинадцять та десять балів відповідно. Не втрачають надії Бі три та Dream Team, які набрали по дев'ять очок. У шостій лізі «Фортуна» продовжує колекціонувати перемоги та в шосте поспіль здобуває три очки. Цього разу під гарячу руку команді потрапила аптека дев'яносто п'ять. Для фармацевтів усе починалося якнайкраще. Вже на восьмій хвилині «Фортуна» поступалася два нуль. До перерви Філоненко встиг відіграти один м'яч, а Деркач на тридцять четвертій хвилині зрівняв рахунок. За три хвилини до кінця «Фортуна» доклала максимум зусиль та довела справу до перемоги. Черепанов та Гусаров один за одним зробили рахунок чотири два. Клондайк та Порезка крапка нет довгий час грали без голів та боролися в центрі поля. Втім, за тридцятій хвилині Доріцин все ж вивів Порізку вперед. Вже за сім хвилин Клондайк відповів голом Русанова, але суперник не бажав ділити очки та вирвав перемогу за дві хвилини до кінця матчу. Відзначився Коваленко два один. Друга команда галереї розібралася з Укренергочерметом, хоча й перший тайм не віщував поразки. Після голів Ганнуса та Локтіонова у середині першої половини Укренергочермет відповів двома своїми, але у другому таймі спинити галерею два не вдалося. Дейнега та Никоненко у перші ж п'ять хвилин перетворили рахунок на чотири два.
Але цей розрив суперник скоротив, коли вдруге забив Біличок. Тим не менш, двох хвилин, що залишалися, цілком вистачило галереї, аби забити ще двічі. шість три. Фортуна демонструє стовідсотковий результат. Має вісімнадцять очок. На другій сходинці Парєска крапка нет дванадцять балів, Галерея два, третя – десять очок. Після нічиєї у минулому турі Лада Люкс збирається з силами та переграє Хартрон Аркос. Вже на шостій хвилині Бездітко відкриває рахунок, втім за десять хвилин Дуднік повертає нічию на табло. Ще за п'ять хвилин першість переходить вже до рук Хартрон Аркосу після голу Колєснікова. Але на початку другої половини Шевченко зрівнює рахунок. Долю матчу вирішив гол Мацюка на сорок сьомій хвилині, який приніс перемогу лідеру три два. Другий матч Хартрон Аркос також завершив поразкою. У матчі проти команди Тетра суперники тримали свої ворота сухими до тридцятої хвилини, поки Мітін не відкрив рахунок. Хартрон Аркос кинувся відіграватися, але отримав ще три м'ячі у свої ворота. В останні п'ять хвилин забили Ісаєв, Баранов, Блінков чотири нуль. Наш край, що впевнено переміг минулого тижня, цього разу поступається ЮНІСЕФу з рахунком два чотири. Цікаво, що перший гол на двадцятій хвилині забили саме гравці команди «Наш край», а зрівняти рахунок вдалося лише всередині другої половини. Тим не менш, після голу Олександрова ЮНІСЕФ швидко оформив ще два, а Пінцов на сорок другій хвилині поховав усі надії суперника на позитивний результат. Лада Люкс очолює сьому лігу, має чотирнадцять очок в активі, на одне менше набрав Інтетікс, а ЮНІСЕФ закріпився на третій сходинці – десять балів. Прем'єр несподівано зазнав поразки від останньої команди восьмої ліги. У матчі проти Де Пе Ем Андрій Лесик відкрив рахунок вже на п'ятій хвилині, але у відповідь суперник одразу забив двічі. До перерви гру вдалося вирівняти завдяки голу Багрянцева і навіть вирватися вперед, та гравці Де Пе Ем дуже вдало використали свої моменти. Вже на тридцять шостій хвилині рахунок був чотири чотири, а два влучні удари Степанова та Аніщенка вирішили долю трьох очок – шість чотири. Не скористався осічкою конкурента і Бікхаус, який також вперше у цьому розіграші поступився. Непередбачуваний Гіпрококс відкрив рахунок вже у дебюті матчу, проте на перерву команди пішли за рахунку один один. У другому таймі суперники знову обмінялися голами, а вже на тридцять першій хвилині Приплоцький знову вивів Гіпрококс вперед. Надалі команда лише розвинула свій успіх завдяки голам Черненка та Мельничука п'ять два.
Поразка перших двох команд дозволила команді «Циклум» приєднатися до боротьби за лідерство. Свою перемогу команда здобула без зайвих нервів. Маяк Березівка намагався зупинити гравців «Циклум», але припустив тричі за п'ять хвилин до перерви. Цього цілком вистачило, щоб контролювати гру до самого завершення. А у другому таймі Арутюнов та Козловець лише закріпили успіх п'ять один. На чолі восьмої ліги лишається прем'єр, проте за його спиною вже два претенденти на лідерство – Біг Хаус та Циклум, у яких по одинадцять очок. Гіпрококс четвертий має десять балів. У дев'ятій лізі важкий тиждень видався для команди Energy, яка, тим не менш, гідно витримала випробування. У першому матчі проти команди «Смарт» лідер дев'ятої ліги повністю програв перший тайм, пропустивши голи від Рудковського та Халітова. Проте зумів реабілітуватися після перерви. Дуропей на початку другого тайму відіграв один м'яч, але Гончаров за декілька хвилин змусив знову починати все спочатку. В останні п'ять хвилин штурм воріт Смарта приніс свій результат. Доропей відзначився вдруге, а Шумейко встановив рахунок три три. У другому матчі проти Офсайду справи йшли краще. На перерву Енерджі йшов у статусі лідера, а Степанов і Циб у другому таймі перетворили рахунок на три нуль. Офсайд, в свою чергу, намагався врятувати матч, але зумів забити лише гол престижу. За дві хвилини до фінальної сирени відзначився Агулов три один. Жодних проблем не мала команда Бівін два. У матчі проти ка еф ка п'ятнадцять два гра виходила виключно у переможця. Ще до перерви гравці Бівін два змогли організувати три результативні атаки. У другому таймі справи пішли ще краще. Оборона ка еф ка п'ятнадцять остаточно дала збій, і голи посипалися один за одним. У підсумку десять нуль. Цікаво, що усі м'ячі у складі Бівін два забивали десять різних гравців. На першому місці дев'ятої ліги Energy шістнадцять очок, Бівін два та Мецо Грін Тім відстають на одну перемогу, а четверту сходинку поділяють Корона та Смарт. У десятій лізі А перше коло завершив Шторм, здобувши чергову перемогу. У матчі проти команди Рост два Шторм швидко заволодів перевагою, проте пропустив вже на вісімнадцятій хвилині. До перерви Клочко повернув перевагу своїй команді, а на початку другого тайму Жорнік ще раз вразив ворота Росту. Суперник протягом всього другого тайму намагався змінити ситуацію, але зумів забити лише раз – три два. У десятій лізі Бі нарешті зустрілися Антарес та Буфет. Як і передбачалося, гра стала непростим випробуванням для обох команд. Проте Антарес зумів вирвати перемогу з рахунком сім шість.
Практично протягом усього матчу Буфет змушений був наздоганяти суперника та відігравати пропущені м'ячі. Але варто зазначити, інтрига не вмирала до останнього. Усі крапки над «і» розставив гол Кривоноса за п'ять хвилин до закінчення зустрічі, після якого Буфет так і не зміг більше підступитися до воріт лідера. Інший матч Антареса також завершився перемогою, проте значно скромнішою. Грінтім оборонявся протягом усього першого тайму, але розслабився перед самою перервою та отримав два м'ячі від Козлова та Тихненка. Їм вистачило, щоб Антарес спокійно провів другу половину матчу, а Грінтіму вдалося створити лише одну гольову атаку за хвилину до кінця – два один. Турнірні таблиці десятої ліги після шостого туру виглядають наступним чином. То був огляд матчів шостого туру Кубку еф ка Універ. Усім нам перемоги!